Всім привіт із сонячної Італії. Ми сьогодні знову на морі. Може, друг наш буде. Ну і Шанелька з нами. Це щоб нам скучно не було. Ми її час від часу беремо, щоб зрозуміти, що не треба брати. Бо вона тоді в кущах лазить, ящерок шукає. Ну, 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 охотник, охотник. З нею на кабанів треба ходити, а не на море. Вибачте, мисливець. Мисливець на ящерок. Погнали. Заходжу на пляж, їх нема. Ти що, Шанель тебе туди погнала? Бешена собака. А то я зайшла, а їх нема. Красота. Проблема, що це не пісок. Це мелкий-мелкий щебінь. І він як нагрівається, він дуже гарячий. Я як вперше прийшла, як побачила, я боса сюди прийшла. Франко не предупредив. Ну, камні то само собою нагріваються. А оце і для Шанельки потім буде гаряче. Ну, буде сидіти з нами на полотенці. Марія, вона тебе вграє. Відпускай її. <laughs> Рибак з самого ранку. Шанель вже пристає до всіх. А довольна. Вона так людей любить. А такого, хто хоче, може її взяти і понести. А море, ви подивіться, яке цей раз. А воно може розбушуватися. У нас на годиннику 7:30. Ми сьогодні на 10 хвилин раніше приїхали. Щастя нема меж. Ну, ми її з собою другий раз беремо на море, може третій. А поки вона росла, то їх вивозили, їх вивозять на море. Наша подружка, що їх вирощувала, в неї двоє залишилось пікінесів, то вона навіть, ну, я по початку не могла звикнути, що це можна Шанель на море брати, як вона себе тут вести буде. Марія на голові, ще Шанель. Ну, бачите, не то, що до всього можна приспособитися, а діти ж ростуть, і на кожен вік вони вже мають щось розуміти і знати.
Поки що ми самі. Але домовлялися, десь має приїхати мама з хлопчиком, Деніс і мама Даніела. В минулому році ми тут познайомились, потім домовлялись, приїздили. А там на горі це не просто скала, це там замок. Може, 1000 років тому. Питала у Франческа, чому от ваші такі побудови, що так з самого верху, не ж є ще, ну, досі містечка, які ти їдеш по дорозі і видно, як ціле містечко на бугру. Ну, то ясно, логічно, каже, щоб коли ворог під'їжджає, то щоб його видно було вже зарані, завчасно. Ну да, логічно. Купальники? Там лежать купальники. А чувак з гітарою пішов. Класно. Українка, яка любить море. Так що нічого дивного. Життя прекрасне. Подивишся на Шанелі, такий, о, життя прекрасне. Дивіться, навіть песики цінують життя більше, ніж люди. То хто розумніший? Твій друг написав. Твій друг написав, сказав, що скоро буде. А що ти вже мокра ззаді? Нічого собі, я зрозуміла. <laughs> Так що, друзі є. Друзі є, але треба домовитись, зустрітись.
Ще мала бути Франческа з Монікою, я не знаю, будуть вони, не будуть. Вони вчора не одзвонилися. Ну і напевно, те, що тут буде друг, їх зупинило. Тому що Моніка вже визнала, що Франческа ревнує Марію. Але в нас завжди в усіх має бути вибір, в якій би ми ситуації не були. Звичайно, коли чим більше обмеження, тим менший вибір, але він має бути. Шанель! Підемо, сходимо кави поп'ємо, круасан з'їмо, на сніданок такий сходимо. Вітерець трохи, не знаю, зонтик буде стояти, ні. Так що всім добра, бережіть себе. Хто просив за них поплавати, поплаваємо. А ви тримайтеся і бережіть себе. Загадуйте бажання, воно має здійснитися. Ви знаєте, можна сказати, що ти там знімаєш? Воно за Марією подивись. Так завдяки тому, що я знімаю, тоді раз така обертаюся, а вона вже всі діла переробила, всі справи переробила. От що значить бути в гармонії <laughs> з дітьми. Да, Марія? Ми з тобою в гармонії? <laughs> Зараз все буде. Всім хорошого дня!